Відтискання на брусах – вправа для тренування м'язів грудної клітки, плечового поясу та рук. Основний рух відбувається у плечових та ліктьових суглобах, також активно рухаються лопатки. За рух плеча відповідають великий грудний м'яз та передня частина дельтоподібного. Допомагає їм в цьому найширший м'яз спини. Ліктьовий суглоб розгинають триголові м'язи плеча. Трапеціоподібні м'язи, їх нижні та середні пучки, стабілізують лопатки під час опускання. Передній зубчастий м'яз відводить лопатки від хребта і рухає їх вперед під час підйому. М'язи черевного пресу та хребетного стовпа стабілізують тулуб і таз. Змінюючи нахил тулуба, можна змінювати акцент на різні м'язи. Відтискаючись з нахилом тулуба вперед, більше навантаження отримують великі грудні м'язи та передня частина дельтоподібних. Також в такому варіанті виконання більше долучаються до роботи передні зубчасті м'язи та найширші м'язи спини. Якщо ж рухатись, утримуючи тіло більш вертикально, то домінуючими м'язами стають саме розгиначі ліктя, тобто трицепси. На ступінь долучання різних м'язів до роботи впливає також і ширина хвату. Чим ближче до тіла будуть розміщені руки, тим більше будуть працювати трицепси. Під час відтискань широким хватом великий грудний м'яз виконує основну роботу. Щодо потенційних ризиків від цієї вправи, то слабкою ланкою тут є плечовий суглоб. Під час виконання повноамплітудного руху в нижній точці амплітуди плечовий суглоб знаходиться у стані сильного перерозгинання. Це може бути небезпечним для його зв'язок та суглобової капсули. Саме через це відтискання на брусах не бажано робити людям без попередньої підготовки. Також їх не бажано робити людям із зайвою вагою, недостатньою гнучкістю плечових суглобів та тим, хто вже має проблеми з цим регіоном. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть в коментарях свою думку щодо цієї вправи. Дякую за перегляд!